Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати і, звичайно, таке інше. Так. Ну, поговоримо про українців, про таємниці нашої нації, її особливості, е, своєрідні, так би мовити. Ну, от, напевно, всі знають, що для українців притаманний генетично гумор. Тому у нас завжди було багато дуже гумористів. Так, особливо в цьому сенсі відзначалася завжди Полтавщина, якийсь такий, ну, етнографічна особливість полтавців генетичних. Так. Це гумор, який їм притаманний. Згадаємо Остапа Вишню, згадаємо Ковіньку, згадаємо Івана Котляревського, згадаємо Тарапуньку. Ну і, звичайно, мене туди можна <laughs> дописати як людина, яка теж е, пише багато веселих речей і в романах, і в повістях, і е, в оповіданнях. Так от, ці ж гумористи наші українські, так вони кажуть, що у генерала Залужного стальні яйця, а у е, пана Резнікова золоті. Ну, це, звичайно, <laughs> жарти, але, е, ну, скажімо, чому ви із цими яйцями та причепилися до нашого міністра оборони під час, е, так би мовити, війни? Ну, жартуни кажуть, що треба перевірити, які яйця у міністра освіти. Так? От, кажуть, ви там, хлопці, перевірте, за якими цінами закуповують харчі у школах Міносвіти. Так. Вони вищі, так би мовити, за е, ті ціни, які є у наших супер і гіпер, і пупер маркетах, чи нижчі. Ну там же у нас маса всяких нібито перевіряючих, які борються там інтенсивно із корупцією. Ну, не знаю, чи є там класичні відкати, так би мовити, в нас придумані. Теж весела така дуже штука. Так. Я не знаю. Є, нема, а люди всіляке балакають, так би мовити. А то Резніков все та Резніков. Так. Ну, а хто у нас міністр освіти? Ви знаєте? Ну от всі ж там е, діточки е, ходять е, до школи, е, до університетів, до дитячих садочків. От цікаво провести екскре... експеримент. Е, Хтось знає прізвище міністра освіти України? От цікаво. Так, от мені, ну не тільки мені, от я думаю, ви там напишете, хтось знає, як прізвище цього, цього поважного міністра. А то злі язики таке балакають, що якби десь дівся наш прем'єр-міністр, не знаю, ви пам'ятаєте, як його прізвище, а також і з ним разом і деякі міністри, то нічого від цього не змінилося. Тобто, а ви як думаєте? Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами і корисними ідіотами, які прислуговуються і тим, і іншим.